Аби з першого дня народження діти відчували себе українцями. У міському клінічному перинатальному центрі немовлятам, які народились у День вишиванки, подарували перший вишиваний одяг. Їх власними руками створили жінки з усієї України. В межах акції «Народжені у вишиванках непереможні» маленьких хлопчиків одягнули у вишиті розпашонки та шаровари, а на дівчаток чекали спіднички та пінетки з різнобарвною вишивкою.
День вишиванки для нас, для українців, особливо останні 2 роки, він став дійсно особливим, тому що це є вишиванка, це є код нашої нації. Вишиванка – це є наш генотип, наш генокод, те, що ми несемо в цьому світі, те, хто ми є в цьому світі. І ми собі ще раніше, власне, продумували, щоб зробити певну таку акцію, ті, хто народилися у День вишиванки, щоб ми цих діточок відзначили такими вишиваними розпашонками.
Волонтери подарували місцевим породіллям понад півсотні вишиванок. Серед щасливих матусь Світлана Телешова. Вона народила сина у свій день народження.
Взагалі не очікувала. Взагалі дуже багато різних подарунків, але це дуже такий символічний подарунок, бо наш тато в Збройних силах служить. І це для нас так, ну, ми такі українці.
Свого первістка одягне в традиційний одяг і Надія Неільчук. Новоспечена мама зізнається, придбати сину вишиванку планувала ще під час вагітності.
Ми всі в сім'ї маємо вишиванки, і також він також не залишиться без вишиванки, вже будемо мати.
Подарунки презентували волонтери з Краматорська, адже акція «Народжені у вишиванках непереможні» була започаткована саме на Донеччині і згодом поширювалась усією країною. Відтак за 5 років було вишито та подаровано українським немовлятам близько 1000 вишитих розпашонок.
Ну, щоб з самого початку, з першого дня, вони, ну, можливо, інтуїтивно відчували, що вони українці, що в такому одязі вони народилися, перші дні їх життя, що вони продовжують ті традиції і будуть продовжувати в житті ті традиції наших українців.
Цьогоріч волонтери мають намір ощасливити першим вишиваним одягом понад 1000 немовлят. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.